Євангелія на щодень, 13 грудня, Лука 20,1-8. Одного дня, як навчав народ у храмі і звіщав добру новину, приступили первосвященники і книжники з старшинами і сказали так до нього: «Скажи нам, якою владою ти це робиш, або хто тобі дав владу цю?» Він у відповіді сказав: «Я теж спитаю вас одне. Скажіть мені, Йоаннове хрещення було з неба чи від людей?» А вони так міркували в собі: якщо ми скажемо з неба, він спитає, чому ж ви йому не повірили? А як ми скажемо від людей, весь народ нас поб'є камінням, бо був певний, що Йоанн пророк. І відповіли: не знаємо, звідки воно було. А Ісус сказав їм: то і вам не скажу, якою владою я це чиню. Людям, які маніпулюють правдою заради особистої кастової чи соціальної вигоди, використовуючи інших, не варто розкривати правду. Навіть якщо вони мають повне право знати правду, не можна їм її об'являти. Людям, які мають намір використати правду для вчення навіть найменшого зла, не можна надавати до неї доступ, хоч і вони покликані пізнавати правду. Тим, хто бреше, Бог відмовляє від доступу до правди. Господи, допомагай борцям за правду перемагати зло, породжене брехнею.